429-й окремий полк безпілотних систем «Ахіллес» щиро вітає волонтерський штаб «Українська команда» з третьою річницею від початку роботи. 3 роки разом, 3 роки ми відчуваємо вашу підтримку. 3 роки ми зростаємо від стрілецької роти ТРО до полку безпілотних систем. Якщо згадати, що було зроблено, це перша партія ударних літаків середньої дальності ми отримали саме від вас. Великі партії дронів FPV, дронів-бомбардувальників, РЕБ-систем, безліч обладнання, цінного обладнання, яке дуже допомагає нам в роботі. Я знаю, що велика кількість підрозділів Сил оборони отримує цю допомогу. Тож вашу участь у перемозі, у майбутній нашій спільній перемозі неможливо недооцінити. Дякую за кожен день роботи. Дякую за все, що ви робите. Продовжуйте, це дуже важливо. Сил вам, добрих партнерів, більше донатів. І якщо згадати сьогодні наш спільний шлях, я хочу сказати, що ми не тільки воюємо разом, а ще ми двічі святкували Новий рік на лінії фронту. Ці спогади неможливо забути. Тож разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!